Це мій результат за кілька місяців, і різниця по вазі тут чотири кілограми. Всього чотири кілограми, але візуально різниця колосальна. Тому давай домовимось, ми не будемо фіксуватись на вазі, а будемо звертати увагу лише на зовнішній вигляд. Я твій неправильний тренер Лагартіша, і ми починаємо. Для початку треба розуміти, що не існує ніяких чарівних систем, вправ чи добавок, які допоможуть тобі схуднути швидко. Всі ці заголовки, типу прес за сім днів, мінус десять кіло за місяць – це клікбейт і розвод. Але є проста і ефективна система, яка гарантовано працює, якщо її дотримуватись і дати собі терпіння і час, щоб побачити результат. Основна і, по суті, єдина умова для схуднення – це харчування в дефіциті калорій, тобто їсти менше, ніж ти витрачаєш. Всі методи, всі дієти, все крутиться навколо дефіциту калорій. Якщо ти їш менше, ніж витрачаєш, ти будеш худнути, тобто спалювати жир і м'язи. Як не спалювати м'язи в умовах дефіциту калорій, ми поговоримо трохи пізніше. Можна годинами тренуватись в залі, бігати по десять кілометрів кожен день, але якщо ти будеш їсти більше, ніж ти витрачаєш, худнути ти не будеш. Але і проста розповсюджена порада не жерти не працює, тому що не жерти, ти просто відмовляєшся від їжі або від більшої кількості їжі, страждаєш від голоду, твій організм недоотримує потрібних йому речовин, рано чи пізно ти зриваєшся і набираєш іще більше, тому що, по-перше, ти не можеш на зриві себе контролювати, по-друге, твоє тіло буде запасати ще більше жиру на випадок наступної голодовки. Саме тому дефіцит має бути невеликим. Ти маєш не доїдати зовсім трошечки, достатньо для того, щоб твоєму тілу треба було спалювати жир, але в той самий час, щоб ти отримувала всі необхідні для твого тіла поживні речовини – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, макро- і мікроелементи. Також ти могла чути поради про те, що треба відмовитись від солодкого, мучного, жирного, соленого і взагалі смачного. Це також неправда, тому що якщо ти відмовляєшся від всього смачного, рано чи пізно ти зірвешся, тому що ми любимо смачну їжу, нам хочеться їсти солодке, нам хочеться морозиво, нам хочеться цукерочки, нам хочеться хліб, і рано чи пізно на а, одних крупах, овочах і м'ясі, як би це не було корисно, ми не витримаємо. Будь-які обмеження в продуктах неминуче приводять до зривів, а це, знову ж таки, заважає нам худнути. І ми знов повертаємось до дефіциту, тому що, по суті, їсти можна все, головне в дефіциті калорій. Немає значення, чи ти їш тільки П П їжу, чи ти їш морозиво, бургери і цукерки. Якщо ти їш менше, ніж витрачаєш, ти будеш худнути. Є різні методи провалити тіло в дефіцит калорій. По суті, всі дієти направлені якраз на це. Для мене краще всього працює підрахунок калорій, тому далі я буду говорити про калорії. Чи можливо схуднути, не рахуючи калорії?
Можливо. Але для мене це найзручніший і найпростіший метод схуднення, тому я говорю саме про нього. І спочатку може здаватися, що підрахунок – це дуже складно і займає багато часу. Насправді ні. У мене підрахунок займає там сім-десять хвилин за день, і для мене це набагато простіше, ніж відмовлятись від улюблених продуктів чи не їсти там по дванадцять годин за день, як на інтервальному голодуванні. Плюс, рахуючи калорії, ти можеш спокійно вписати в свій раціон будь-яку висококалорійну їжу типу морозива чи бургерів і бути точно впевнена, що ти не переїдаєш. Дефіцит не повинен бути занадто великим. Ідеально це двадцять відсотків від норми. Норма – це та кількість, при якій людина не худне і не набирає. Наприклад, якщо для людини норма дві тисячі калорій, харчуючись на дві тисячі калорій, вона не буде втрачати вагу і не буде набирати вагу. двадцять відсотків від двох тисяч – це чотириста калорій. Ми віднімаємо чотириста калорій від двох тисяч, буде тисяча шістсот. тисяча шістсот калорій – це той дефіцит, на якому ми можемо спокійно, комфортно худнути. Знову ж таки, тобі не треба рахувати цю всю математику, будь-який лічильник калорій порахує це за тебе. Катю, це все, звісно, класно, але що мені робити, спитаєш ти, і я тобі дам практичне завдання, яке ти можеш виконати прямо зараз. Скачай будь-який лічильник калорій, я використовую Fat Secret, і порахуй, скільки калорій тобі треба їсти за день. В цьому відео я детально розказую, як це зробити. Після того, як ти порахувала, скільки калорій тобі треба їсти за день, сплануй свій раціон на завтра. І не з якихось то П П продуктів типу сем'ян чіа чи печінки єдинорога, а з тих продуктів, які є в тебе в холодильнику, з тих продуктів, якими ти харчуєшся постійно. Ти не зможеш кардинально змінити своє харчування ось так. Це буде дуже-дуже некомфортно і рано чи пізно ти зірвешся. Наша мета – змінювати твоє харчування потрошечку, так, щоб для тебе це було комфортно і непомітно. Сплануй свій раціон на завтра по цим простим правилам. Перше – три білкових прийоми їжі в день. Білок – це яйця, кисломолочний сир, м'ясо, птаха, риба, морепродукти, соя. Сніданок, обід і вечеря має містити білок. Наприклад, сніданок – це можуть бути яйця, обід – це може бути м'ясо, вечеря – це може бути риба або кисломолочний сир. І одразу запиши це в програму. На сніданок яйця, на обід м'ясо, на вечерю там кисломолочний сир. Або то саме м'ясо, що ти їла на обід.
А три прийоми їжі вже забезпечать тебе нормою білку за день. Друге правило – в кожному прийомі їжі овочі або фрукт. Наприклад, на сніданок ми додаємо болгарський перець, на обід ми робимо салат із капусти, а на вечерю ми додаємо яблуко до кисломолочного сиру. Знову ж таки, про те, що фрукти і солодкі не можна їсти на ніч, це міф. На ніч можна їсти все, що завгодно. Якщо ти знаходишся в дефіциті калорій, ти все одно будеш худнути. Так, ми вже набрали норму по білку і овочах, і далі залишилось добрати вуглеводи. На сніданок ми можемо додати хліб, на обід якийсь то гарнір типу гречки або картоплі. І на вечерю, знову ж таки, можна додати якийсь гарнір, можна додати якихось то фруктів, ягід чи овочей. Ці три прийоми їжі – це основа твого раціону, але по калоріях там буде менше, ніж твоя норма. І на ту різницю ти можеш додати що завгодно. Хочеться тобі шоколаду – додай шоколаду, морозива, не знаю, чіпсів. От що ти любиш їсти, додай, впиши це в раціон, щоб кожен день ти могла їсти те, що ти любиш, вкладаючись в калорії. Сплануй це наперед і завтра харчуйся по плану. Приклади моїх раціонів в дефіциті ти можеш побачити у мене в інстаграм в актуальних сушках. Я рекомендую їсти одно й те саме по два-три дня, так буде легше рахувати і тобі не треба буде стояти у плити кожен день. А якщо тобі лінь рахувати і планувати самостійно, по посиланню в описі відео ти можеш придбати гайд по харчуванню і меню для схуднення на шість тижнів. З харчуванням ми розібралися і переходимо до тренувань. Чи можна схуднути без тренувань на дефіциті калорій? Можна. Але ми ж худнемо не просто для того, щоб мало важити, ми худнемо для того, щоб гарно виглядати. А гарний вигляд нашому тілу дають м'язи. І для нас дуже важливо в умовах дефіциту калорій спалювати саме жир, а не м'язи. А наш організм в першу чергу буде спалювати то, що йому не потрібно. І якщо ми м'язи не використовуємо, тіло буде вважати, що вони йому не потрібні, і буде спалювати їх. Саме для того, щоб цьому запобігти, нам потрібні силові тренування. І силові тренування – це не обов'язково з вагою. Будь-які тренування, де ми рухаємося проти гравітації, наприклад, присідаємо чи віджимаємося з власною вагою, це вже силове тренування. Незалежно від того, які в тебе проблемні зони і звідки ти хочеш спалити жир, з живота, зі стегон, з рук, зі спини, тренувати треба все тіло. У мене на каналі ти можеш знайти багато тренувань, як і з власною вагою, так і з гантелями. Вибирай будь-які, які тобі підходять. На практиці завтра зранку вибери тренування і виконай його. Тренування займають двадцять-тридцять хвилин, знайди цей час для себе. Тренуватись я рекомендую від чотирьох до шести разів на тиждень. три-чотири тренування на все тіло, або це може бути спліт ноги, верх тіла, сідниці, плюс тренування на прес і кардіо. Крім цього, я рекомендую тобі більше рухатись, ходити пішки, підніматись по сходах замість того, щоб їхати в ліфті, ходити гуляти, танцювати, кататись на ковзанах, на велосипеді, гуляти з дитиною побільше, прям ходити, а не сидіти там на площадці. Чим більше ти рухаєшся за день, тим більше твоє тіло витрачає калорій. Ми рухаємося дуже-дуже мало, і чим більше руху ти додаш в своє життя, тим якісніше воно буде, вже не кажучи про зовнішній вигляд і самопочуття. По суті, все настільки просто. Займись харчуванням, починай тренуватися і достатньо відпочивай. І головне, дай собі час. Не намагайся отримати результат пошвидше, не намагайся зробити більше, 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 більше тренувань, щоб пошвидше схуднути. Не намагайся їсти менше, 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 щоб пошвидше схуднути. Це все призведе до зривів. Комфортне харчування, комфортні тренування і терпіння. За місяць ти побачиш перші невеликі результати, а через три місяці ти подивишся на себе в дзеркало і скажеш: «Вау!» З тобою була Лагартіша. Бувай!